Привіт, друзі! У цьому відео ми поговоримо про абсолютно нове та вигідне обладнання для бізнесу. Фотографія райдужки ока. У світі проживає понад 7 мільярдів людей. І кожен з них має унікальний малюнок райдужної оболонки ока. Суть бізнес-ідеї полягає в тому, щоб фотографувати їх і друкувати у вигляді картин. У Європі в торгових центрах можна знайти невеликі стійки, які пропонують таку послугу. Клієнт сідає в спеціальну кабінку, де йому фотографують очі. Потім обробляють знімок і друкують на високоякісному фотопапері. За друк такої фотографії беруть від 20 євро. Коктейльні машини. Щоб підвищити продуктивність роботи бармена або навіть повністю його замінити, можна встановити спеціальний апарат для приготування коктейлів. Клієнту потрібно лише вибрати на сенсорному екрані коктейль, який його цікавить, і спостерігати, як пристрій виконує його замовлення. У базі даних робота близько 3000 рецептів. Така штуковина може стати в нагоді багатьом закладам. Зокрема, можна заробляти, здаючи його в оренду на різноманітні заходи. Коштує така чарівна машина 2,5 тисячі доларів. Робот-маляр і штукатур. Будівельний робот Окібо є прикладом автоматизації деяких процесів у будівельній галузі. Цей робот може рівномірно штукатурити, шпаклювати та фарбувати стіни. Поки що роботів Окібо використовують лише для внутрішнього оздоблення приміщень. Перед початком роботи робот сканує приміщення й отримує його 3D-модель. Потім він виконує роботу, використовуючи заздалегідь підготовлену суміш. Він працює приблизно з такою швидкістю, як і людина, за винятком того, що не може хворіти, не п'є і не відпочиває, і може працювати 24 на 7. Очевидно, хто в кінцевому підсумку переможе в цій битві. Автономна мийка для вантажівок. Ця бізнес-ідея, безумовно, буде актуальною для міст і селищ зі жвавими автомагістралями. Йдеться про шикарне мийне обладнання BT-Mac. Воно являє собою легко керовану величезну щітку із баком для води та миючих засобів. У порівнянні зі звичайними автомийками обладнання BT-Mac витрачає значно менше води та миючих засобів. За допомогою цієї щітки одна людина може вимити вантажівку або автобус усього за 6-8 хвилин. Коли мова йде про великі транспортні засоби, це надзвичайно корисна послуга, за яку компанії готові добре платити. Щоб налагодити такий бізнес, потрібно придбати обладнання та облаштувати відкритий майданчик з водопроводом і каналізаційною ямою поруч із трасою. Якщо організувати підведення води та регулярно підзаряджати акумулятори, то можна працювати з такою мийкою абсолютно автономно.
Роботи-масажисти. Компанія Cap6 Robotics створила робота-масажиста IU, який виконує свою роботу краще за людину. За допомогою вбудованих датчиків і камери робот аналізує тіло людини, адаптуючи рухи маніпулятора для забезпечення максимально комфортного масажу. Крім того, робот зручний у використанні. Щоб насолодитися масажем IU, людина має зайти до масажного кабінету та обрати відповідний режим масажу. Вона також може встановити музику на свій вибір. Одним натисканням кнопки на пульті дистанційного керування можна в будь-який момент розпочати або призупинити масаж, а також відрегулювати силу натискання під час масажу на свій смак. Близько 98% людей, які скористалися цією послугою, залишають позитивні відгуки. Сільгосптехніка Brielmaier. Більшість техніки, яку виробляє ця компанія, представлена у вигляді гідравлічних моторних косарок. Їх головна відмінність – висока надійність, простота в управлінні і чудова продуктивність. Часто людина з ручним інструментом Brielmaier може обробити величезні площі швидше, ніж за допомогою дорогого трактора. Завдяки високій маневреності і запатентованим шипованим роликовим колесам можна обробляти круті схили і болотисту місцевість, з якими не впорається велика сільськогосподарська техніка. Всі органи управління винесені на рульове колесо, тому ним можна керувати дистанційно на відстані до 300 метрів. Устаткування поставляється в різних версіях і включає в себе ряд швидкозмінних навісних пристроїв для виконання різних завдань. За допомогою техніки Brielmaier ви також можете надавати послуги з прибирання земельних ділянок і, наприклад, видаляти густі чагарники. 3D-друк металом. Стартап Mentle винайшов 3D-принтер, який друкує металом і виготовляє повноцінні деталі, що не потребують доопрацювання. На відміну від звичайних 3D-принтерів із пластику, які використовують для моделювання та створення прототипів і одиничних виробів, друк металом можна застосовувати для масштабного виробництва. Робота виконується в три етапи: 3D-друк, механічна обробка та загартування. Металодрук може прискорити виробництво і дозволяє швидко друкувати складні деталі для електроніки та автомобілів. Робот-будівельник. Якщо ви хочете досягти успіху в будівельному бізнесі, вам варто звернути увагу на роботів-будівельників Hadrian від Fast Brick Robotics. Вони мають вигляд вантажівки із висунутою стрілою. Робот отримує завдання у вигляді 3D-моделей, згенерованих в архітектурних програмах. Йому потрібно лише задати форму будівлі та тип цегляної кладки, а точне положення кожної цеглини робот визначає самостійно.
Робот також автоматично застосує розчин до кожного будівельного блоку. Вони також можуть робити отвори для електропроводки або труб. За потреби робот може сканувати та розрізати будівельні блоки. Власники компанії стверджують, що такий робот працює в 20 разів швидше, ніж людина. Дякую за перегляд, друзі! Залиште в коментарях, яка бізнес-ідея вам сподобалася найбільше. Купівля будинку в магазині. Автомобільний детейлінг самообслуговування. Простори VR та AR. Машинне виробництво зовнішньої реклами. Вендботи. Кухонні роботи. Кросівки з дисплеєм.